Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f*** everybody, just do your thing. Wake up.
Усім привіт, ми з України.
Be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up.
А ви каву собі зробили? Сьогодні відео буде про третій день евакуаційної мандрівки або мандрівної евакуації з Миколаєва.
Good day. Wake up. Today's gonna be a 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 good day.
До речі, в минулому відео я помилився. До зустрічі в Бухаресті. Я мав на увазі в Будапешті. Тож, виїхавши із Бухаресту о 2:40 дня, у Будапешт я приїхав о 9:20 ранку. На вокзалі був україномовний волонтер, і він визвав автобус до волонтерського центру, який базувався у Будапештському олімпійському центрі. Так, ми приїхали в этот волонтерський центр ВОК. Вау. Так, друзі, значить, дали нам такий сухпайок. Коротше, це, походу, паштет, хліб, барні, яблуко і кава. <laughs> Дякую волонтерам. Трошки перекусив, залишилось ще ось яблуко. Ну що, смачна штука? Я ж казав, що смачний паштет. <laughs> До речі, хочу зазначити, що в цьому волонтерському центру на початку війни приймали до 5 тисяч біженців з України. Уявіть тільки, 5 тисяч пляшок води, 5 тисяч гамбургерів або сухпайків і всього такого. Це величезна напруга на людей. Уся ця допомога біженцям була тільки завдяки угорському уряду та волонтерським організаціям. Величезна вам дяка. Величезна. Вже в травні ця цифра знизилась до 400 людей на добу, а коли приїхали ми, то нас було приблизно людей 20. Купив квиток до Вени. Виїзд о 2:40. І буду вже сьогодні там о 21 там якійсь годині. О, зараз доїм яблуко, піду покупаюсь. Ну так, да? Так, ну я пішов приймати душ. Як буду приймати, знімати не буду.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Вот, а от душові кабінки. Я так спішив, що забув даже труси взяти.
Guess you're trying to stay strong and fake a smile until
<laughs> Привет!
Тож, перекусивши, прийнявши душ і взявши білети, я одразу пішов подивитися довкола і прогулятися. Так, ну цей волонтерський центр, він знаходиться у спортзалі. От, а цей спортзал знаходиться біля стадіону. І зараз ми підемо на площадку, там дуже багато таких статуй, як буде статуї по-українськи. О, пам'ятники. Мабуть, пам'ятники. От, і зараз з ними пофоткаюсь, познімаю. Ну, дуже класні, вони дуже мені подобаються. Такі креативні. От. Бачу, люди там бігають. Не лише ж страждать українцям. Українці ж за свої страждання теж, мабуть, повинні і інколи і радіти. А ви як думаєте? Чи повинні українці радіти?
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Люди бігають.
Some things are not the
І виявляється, цей спортзал був біля Жобор Парк або Мементо Парк, якщо я правильно вимовляю. Це парк комуністичних скульптур.
same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
А тут ну прям цензура.
I've changed for the better this time.
<laughs>
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not
В Угорщині після 1991 року, після падіння комуністичного режиму, вони одразу зробили таку повну декомунізацію. Тобто здемонтували усі скульптури, пам'ятники та, так сказати, надбання Радянського Союзу і вивезли їх в одне окреме місце. І зробили з цього музей. Ну, коротше, реально крутий стадіон, вообще просто мені подобається.
the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day.
Така частинка музею була і біля Будапештського олімпійського центру. Ех, якби це зробили і в Україні ще з 1991 року, і декомунізацію, і мовне питання, то на сьогодні б точно не було «какая разница» і таких, знаєте, суперечок серед українців, чи зносити пам'ятники.
Прям ваші. Після огляду монументів часів Радянського Союзу я із відомими вам, можливо, вже українками Олесією та Вікою вирішили подивитися і прогулятися до замка Вайдахуняд, який був розташований у парку Варошлігет. У нас часу дуже мало, до другої години дня, а зараз майже перша. І ми вирішили швиденько, дуже швиденько побігти. Тут поряд є якийсь замок, як він називається? Вайдахуняд. Вайдахуняд, якщо я правильно сказав. Ви вибачайте, якщо неправильно. Потім напишу, як буде правильно. <laughs> Десь ось тут буде назва. Отак. Дуже цікаві такі будинки, дуже така класна архітектура, дуже цікава, ну і гарна. От.
Дуже гарно, я б сказала.
Да. Нас всього троє, така невеличка нас група <laughs> українців, біженців, туристів.
Да. На швидку ногу.
Так, ми зайшли в парк,
Пекло дуже багато людей.
намагаємось пройти ним якнайближче до цього замку. Хочемо дуже встигнути, бо в нас ще 20 хвилин. Коротше, добігти до замку і сфоткатися. <laughs>
Побачить Будапешт.
Да, бачимо Будапешт. Ми зараз проходимо біля дуже багатьох таких площадок.
О, вау, да, вот это класс.
Вау, диви, яка штука, прям повітряна кулька така. Он. Видно, не видно, видно.
Так і куча ниток, смотри.
У них фетиш на ці повітряні кульки.
Вообще, ну, конечно, круто, круто, молодці, супер.
Да, конечно, круто.
Там далі попереду фонтани.
Діточок зроблено, да, клас.
Дуже багато спортмайданчиків таких, дитячих майданчиків, розважальних, ну і кафешечки поряд.
Щоб діти рухались, займались спортом.
Клас. Дивіться, який видончик відкривається. Таке озеро дуже класне. Ну як вам подобається?
Супер, просто супер.
Супер. Цікаво, що тут є такий пам'ятник Вашингтону.
Нереально.
І це дуже прикольно.
Джордж, по-моєму, Вашингтон крутий, а Орел взагалі
По-моему, Вашингтону, да?
Вообще, з орлом таким, да.
супер. Так, ну ми дійшли до нашої цілі.
Зараз йдемо до замку, там є такий місточок невеличкий через це озерце. Давай, два слова, що тобі найбільше тут не сподобалось?
Жара. Я б сюди приїхала восени.
<laughs>
Оце так.
Віка, а тобі що тут не сподобалось?
Не сподобалось?
Да, що тобі просто вообще не подобається?
Та нічого мене ще не вибісило даже.
Так, да, ми дуже щасливі.
Мені не сподобалось, що в нас дуже мало часу на те, щоб побачити це місто.
А, тут українці, вередливі українці.
Так, да.
Ми вередливі.
А, і пиво ще ми не попробували.
Ай, пиво, да. <laughs> Да.
Ну, пиво. Ну, хоча, чесно, да.
Так, ну що, ми доходимо до нашого замку. Ось він.
Да, фоткаємо.
Так, чик-чирик, чик-чирик.
Що тут черепах немає? Бо усюди повинні бути черепахи. А тут нема. В парку є кілька штучних водойм, і біля одного з них і побудований цей замок Вайдахуняд, який збудували у 1896 році. До речі, цікавий факт. Цей замок включає в себе 21 елемент дуже таких знаменитих конструкцій Угорщини. Це башти, фортеці, церкви, храми тощо. Круто. Ми, короче, як завжди, <laughs> заходимо то в ботсад, то сюди з заднього входу. І ж потім шукаємо, де тут все-таки вход entering. А, дивіться, яка крута архітектура. Такий кінь. Просто супер. А там воно якісь пам'ятники. О, ще. А у дворі цього замку знаходиться статуя Анонімусу. Анонімус. Дуже шкода, що часу у нас було дуже мало. Реально було десь близько 1,5 години на все про все. Дойти до парку, прогулятися там і одразу прибігти назад. Але якщо у вас буде час, то обов'язково підіть у цей парк і просто прогуляйтеся. А якщо у вас буде змога відвідати його ввечері, то це буде навіть ще крутіше, тому що цей замок особливо гарний із підсвіткою ввечері. Ну і враження від Будапешту. Це реально таке дуже круте, чисте і гарне європейське місто. Я вражений. Ну а на цьому все. Тож до зустрічі в наступному відео про Німеччину. Бувайте! Коротше, з парку ми дуже-дуже швидко бігли.
70-es,
Одразу в душ, потім прибігли на автобус і нас довезли сюди знову на станцію.
62, 43, 170-es. És ez a visszaszerelő kollégának a száma, mert én nem vagyok még Debrecenben, és ők várják az önök jelzését, és már is ott vannak, és akkor figyelemmel kísérik a történéseket.
Фу, знайшов свій поїзд, свій вагон і сів на своє місце 25. Чекаю відправку через 2 хвилини.